А, дорогі друзі, ми, як Організація українських націоналістів, підтримуємо ініціативу голови обласної військової адміністрації пані Світлани Онищук по проведенню аукціону для допомоги нашим Збройним силам України. І виставляємо такий цінний лот: раритетний портрет Героя України Степана Бандери, намальований відомим прикарпатським художником Федором Майком ще в далекому 1990 році, коли ще існував Совєтський Союз, коли відкривалися два перші пам'ятники Степану Бандері біля його отчого порогу в Старому Угриневі, які були підірвані совєтськими спецслужбами. І ми думаємо, що ця раритетна річ, цей портрет Степана Бандери, якому вже більше 32 роки, він символізуватиме оту тяглість поколінь борців за волю України попередніх років, попередніх десятиріч і тих, хто сьогодні воює, бореться і віддає життя за Україну. Слава Україні!